Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх сьогодні на нашій ранковій молитві розважання на початку нашої молитовної варти. І ми продовжуємо цей тиждень, цю молитву у форматі вервиці, для того, щоб і себе привчити до молитви, і водночас залучити Пресвяту Богородицю в наших проханнях до того, щоб вона ці наші молитви донесла Господу, заступилася за всіх нас. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні четвер, і ми беремо світлі таїнства, знову світлі таїнства, і перше таїнство – це є благові... Богоявлення. Подія, яка відбулась на Йордані, це момент охрещення Ісуса Христа. Для нашого розважання, для нашого намірення таїнства, перепрошую, ми візьмемо стих із Євангелія від Матея. Ісус у відповідь сказав до нього: «Залиш це тепер, так бо личить нам здійснити всяку правду». І тоді Він залишив його. Коли Ісус прийшов на Йордан до Івана хреститися, щоб здійснити цей <clears throat> обряд охрещення, Іван відмовляється. Відмовляється через те, що розуміє, що хрещення, тобто це омивання водою, є видимим символом того, що Бог прощає гріхи. Що той, хто дотепер згрішив, визнав свої гріхи, покаявся, і через це омивання водою святою, <clears throat> перепрошую, він очистився. Знаєте, це була така форма сповіді, тому що Іван Хреститель всім казав: покайтесь, бо наближується Царство Небесне. Він вказував людям, теж вказав про те, що вони роблять щось неправильно. Так, за що його і Ірод не любив. Бо Іван відкрито виступав проти того гріха, того зла, яке вчинив Ірод. І кожен, хто приходив до нього, питався його, що мені робити, щоб отримати Царство Небесне? І він кожному казав: зроби це, зроби це, зроби це. Тобто це була та форма сповіді перед Іваном. Приходить той, хто є в стані гріха, в стані нечистоти духовної і через покаяння очищається. А ось це видиме, а ось це, вод, це омивання водою охрещення, це є той, знаєте, видимий знак розрішення, що ти тепер чистий. Бачите, коли е, Господь Бог е, був з ізраїльським народом, Він вимагав від нього чистоти. Він вимагав від ізраїльтян поваги. І от перш ніж війти було в храм, чи в святиню, чи навіть коли вони були в пустині, і це була в них тільки ця переносна скинія, та ті намети, <clears throat> які символізували оцей храм. Ніхто не мав права туди війти, якщо він не вмився, тобто не змив з себе весь бруд тілесний, якщо його одяг не був чистим. Бо це форма поваги. Але воно потім перетворилося на формальність, бо треба. Але обов'язок було е, зрозуміти, що оце омивання водою, це є омива... заклик до очищення людини, тілесного і духовного. Але знову ж таки, з часом це перетворилось на формальність. Люди втратили значення і сенс оцього омивання ритуального. І от коли Іван Хреститель почав свою діяльність, то він казав: покайтесь, а тоді омивав. Тобто свідчив їм про те, що відбувається їхнє очищення. І от коли приходить Ісус Христос, щоб здійснити це омивання, очищення, для Івана це шоком було. Як? Ти, Господь, ти чистий, чому ти це робиш? Це я, грішний, маю в тебе просити очищення. Але, як каже Христос, залиш це тепер. Бо так треба здійснити. Це мій шлях людини, щоб показати всім людям, що для нашого спасіння ми маємо пройти кожен крок. Що кожна людина, яка би вона не була, вона потребує присутності Бога в своєму житті. Вона потребує оцього очищення, визнання того, що без Бога я не зможу нічого. І Христос як людина, будучи Богом, Сином Божим, приходить на Йордан для того, щоб охреститись. Для того, щоб засвідчити, що я як людина потребую теж Бога, що я живу з Богом, що це є той крок, який ми маємо кожен в нашому житті зробити, щоб з'єднатися з Богом. Таїнство хрещення, яке кожен з нас приймає, це таїнство, в якому ми єднаємось з Богом. І навіть наших малих дітей, немовлят, яких ми охрещуємо, ми, це означає, що ми вже їх ввіряємо в руки Божі.
Вони чисті невинні, але вони потребують цього Божого благословення і захисту. Для того, щоб коли виростуть, почнуть бути свідомими своїх вчинків, у них вже б тоді діяв Дух Святий. Провадив їх, підказував їм. Бо батьки, дорослі, не завжди є, знаєте, вони мають свою, радше так і скажу, вони мають свою суб'єктивну думку. І тільки Господь має об'єктивне бачення. І коли в дитині Господь перебуває само, від самого народження, через ось це хрещення, прийняття Бога в своєму житті, Бог тоді діє з неї зсередини. І вона, чому ми кажемо, що вустами немовляти промовляють ангели і Господь, бо вони є чисті, дух з них діє зсередини. І вже коли вони починають виростати, ставати свідомими своїх вчинків, то вже тоді Господь Бог діє з них зсередини, і дитина набагато свідоміша і чітко розуміє, де є зло, де є добро. Їй легше протистояти злу і легше вибирати добро. Але якщо цього немає в людини, вона безсила. І тому Ісус приходить до Івана, щоб прийняти як людина ось цю силу, прийняти цього духа, показати всім, що без Бога ми нічого не можемо. Як людина, перепрошую, як людина без Бога я нічого не можу. Тому й говорить, залишся це тепер. Чому я це говорю сьогодні в часі війни? Щоб ще раз всім нам пригадати, що покаяння і визнання, що я без Бога нічого не можу, це той ключ, це та зброя, яка дозволить нам подолати не просто ворога на полі бою, а здолати оту всю брудвість, той гріх, який стоїть за цим ворогом, який його штовхає на цю війну. Без Бога, без оцього прийняття Бога в своє життя ми будемо слабкими. Так, зі зброєю в руках ми сильні, але чи духовно будемо сильні? Тому, прийнявши Духа Святого, просімо Бога отої сили, сили здолати гріх, сили здолати ненависть, силу здолати оцю підлість, розбити ось цей гріх, щоб люди просвітили, щоб люди усвідомили всі свої гріхи, злочини і навернулися. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. <clears throat> Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти, Господи, кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ем ен ес і пожежників, прикордонників, поліції, усі, <clears throat> усіх, хто зараз перебуває на окупованих територіях, захисти, а наших військовополонених поверни живими і неушкодженими. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, щоб вони визнали всі свої злочини, розкаялись в своїх гріхах, отримали відповідне покарання, склали всю свою зброю і щоб більше ніколи не могли ні з ким воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій і дев'ятій годині ми продовжуємо нашу спільну молитву.
Зі, е, віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!